Близько 30 мешканок села Велика Калинівка зібралися біля місцевого медичного пункту. Сьогодні тут проводять прийом лікар-УЗД та акушер-гінеколог.
Сюди періодично приїжджає сімейний лікар, проводить забори крові, щеплення, вимірювання артеріального тиску, але, на жаль, гінекологічне обстеження вона не може проводити. Вони проводять такий комплексний огляд. Це основне, що проводять в будь-який гінеколог в гінекологічному чи приватному центрі, чи в державному центрі.
Проведення таких медичних оглядів у селах громади ініціювали в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради, аби на ранній стадії виявити та запобігти розвитку онкозахворювань у жінок.
Зростає кількість захворювань онкології жіночих статевих органів. Рак шийки матки безпосередньо, рак матки. І багато жінок не звертають на то увагу.
Лікарі радять проходити планове обстеження у гінеколога щороку.
Зачасту пацієнти дуже рідко звертаються до гінекологів. Вже тоді, коли дійсно є якась потреба, а іноді потреба вже виникає тоді, коли вже запущені у нас тут якісь процеси.
Саме тому медики й відвідують села, аби тутешні мешканки переконалися, що не мають проблем зі здоров'ям.
Добре, що приїхали. Я так в Хмельницький не дуже їжджу, а сюди хочу прийти. І ще так вони мені позвонили, сказали, що тут будуть врачі, то вже краще прийти сюди.
Вже в таких роках, як ми, тільки, тільки дуже добре, що виїжджають, що є в селі обстеження, що не потрібно нікуди їхати, що не потрібно витрачати лишнього часу, лишніх коштів. Хочеться знати стан свого здоров'я.
Я ж хочу знати своє здоров'я, а їхати в город не можу. Я дуже вдячна, що на місці сюди приїжджають лікарі.
Сімейні лікарі разом із фахівцями міського перинатального центру планують відвідати усі села громади. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.